В 30 хвилинах на північ від Окленда пролягає місцевість під назвою Ліс Ривергед. Тут три самки прибули до місця спарювання, відоме як Нічний клуб. Ці самки захопилися дійством, відомим серед людей під назвою тусовка. Вони привернули увагу трьох самців, які вже готові до спарювання. Самці наближаються зі своїми найспокусливішими рухами. І з цим обрядом парування починається. Це справді дивовижне видовище. Їхньою найпершою метою є пошук шпарини. Однак це ускладнюється, коли самки гуртуються у тісне коло. Вони відходять на безпечну відстань, аби оцінити становище.
Egged on by the others, the youngest of the three males makes the first move.
Підбурюваний іншими, наймолодший із самців робить перший крок. Молодий і сповнений надій, він рухається до цілі.
Young and hopeful, he moves in to strike. However, youth and inexperience play against the youngling.
Однак молодість і недосвідченість даються йому взнаки.
He attempts to connect with them from afar, relying on making eye contact.
Він намагається вступити у зв'язок здалеку, сподіваючись на встановлення зорового контакту.
He gets nothing back for his efforts.
Його старання зазнають невдачі.
The youngling is frightened and out of his element.
Молодик наляканий і збентежений.
He retreats back to the other males.
Він повертається до інших самців. Другий з наймолодших готується зробити свій вихід.
The second youngest preps to make his approach.
Він обрав собі партнерку.
He has selected a mate.
Відповідно до правил альфа-самця, якщо самець зможе встановити фізичний контакт із самкою, спарювання забезпечене.
According to the alpha male, if a male can make physical contact with a female, intercourse is assured.
І він робить свій рух.
He's gone for it.
Однак вона не відповіла взаємністю на цю дію, чим дуже занепокоює самця.
However, in no way has she reciprocated the gesture, causing the male much concern.
Він мусить щось робити.
He has to act. The male retreats defeated.
Самець відступає з поразкою. І останню свою надію самці покладають на альфа-самця, у якого, можливо, вийде змінити становище на краще.
Any hope the males now have lies with the alpha male, who could possibly turn this around? His confidence is palpable.
Його впевненість не підлягає сумніву.
The females not being aroused by this is simply unimaginable.
Він навіть не уявляє, що якась самка зможе перед цим встояти.
Але вони ущільнюють своє коло. Очевидне випробування, яке самці мають подолати. Провал. Навіть альфа-самцеві відмовили ці самки. Самці відчайдушно намагаються прикрити свою поразку. Збентежені, присоромлені та все ще страшенно збуджені, самці відступають до іншого клубу. Бо, ну знаєте, цей клуб все одно був лайном.